Всем быть счастливыми. Мира нам, спокойствия. Ну, <laughs> и все.
А вам би найбільше що хотілося в цей день?
Самое главное — мира, чтобы люди не гибли. Вот это самое главное, чтобы наши люди, наш цвет общества не гибли люди. Все, вот это самое главное. И всего наилучшего.
А скажіть, ще, будь ласка, за що любите місто ваше?
Красивая, спокойная, ну и удобная очень так. Ну, здесь хорошо жить, спокойно, Днепр рядом, поэтому все хорошо.
Миру,
Ну, а ще щось?
здоров'я.
А можете сказати, за що любите це місто?
Просто гарне місце. Дуже гарне.
А вам би чого найбільше хотілося в День міста?
Щоб люди раділи, святкували з душею.
Я в этом городе вашем прекрасном нахожусь 2 месяца. Я чрезвычайно благодарен черкащанам, если так можно сказать, за внимание, которое они уделяют людям, которые ступают на вашу прекрасную землю. Моє побажання і надалі бути такими же щирими, добрими і красивими людьми.
Миру, перш за все миру, усім нам, і Черкасам, і Україні, взагалі всьому світу. Саме головне — миру.
А вам би найбільше чого хотілося?
Звичайно, щоб була така гарна погода, щоб мир був, щоб всі були щасливі, веселі і здорові, щоб взагалі Україна процвітала.
А за що найбільше любите Черкаси?
У нас Черкаси просто дуже таке маленьке, компактне і дуже затишне місце. І мені просто от комфортно, людей не дуже багато. В общем, уже не село, ну ще й не велике місто, просто комфортне місце. Люблю.
Щоб був мир.
А може, ще щось?
Щоб наші хлопці не воювали.
Миру і миру черкащанам, і черкащанам, які воюють, захищають нашу Україну. Миру, здоров'я всім черкащанам, щоб любили своє місто, чистеньке було, гарненьке, щоб наші керівники знали своє місце, дбали про людей. І всього, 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 хто собі що хоче, я думаю, що хочуть того, що я озвучила.
А вам би чого найбільше хотілося?
Для себе? Чи <laughs>
Ну, і для себе, і для міста.
Ось на сьогоднішній день мені як мир, мені все, все хорошо. У мене два сини, і я не хочу, щоб вони воювали. Не хочу, щоб маленькі дітки ждали своїх батьків. Все зв'язано з миром. А місто наше гарне. Я побувала в багатьох місцях, є з чим порівнювати. І наше таке гарне, ми можемо гордитися. І до мене друзі приїжджають, і всі кажуть, що Наше краще місце, де ми живемо. Все є, вода, є ліси, є садки, все треба любити. Якщо любиш, то ти не будеш гадити, не будеш ламати. Любити треба. Любити, і в мене навіть якась ревність, хто каже, не люблю, плює, гадить. Це вже любити і все буде хорошо.